Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас 3 грудня, і ми будемо з вами продовжувати наш серіал встигнути вишити адвент-календар за 25 днів. Як ви бачите, 3 ячейки вже готово. Завтра я якраз буду вишивати наступну і в цьому ряду останню четверту. Це буде отакий чудовий тортик в моїх улюблених кольорах. Я дуже полюбляю ці блакитні. Я не бачу, м'ятний там є чи немає, але ні, це м'ятний буде тортик, а блакитний це оцей такий глибокий, там де зайка, бачите, де цей мішечок такий. Тут будуть такі м'ятні кольори. Дуже він такий прикольний, ну, багато білого, як воно і планувалося. І ми якраз завтра з вами закриємо цілий ряд адвент-календаря. Ще трішки ми перейдемо вже на другий ряд. Мені дуже подобається, як просувається ця робота, що не дивлячись на те, що це не запланований був процес, і він в мене в моє життя увірвався спонтанно, але він так, знаєте, дуже швиденько так набирає оберти, і все одно, не дивлячись на те, що <laughs> і вільного часу не так багато, і я його, я ж кажу, ще раз повторюся, не планувала. Він у мене так, знаєте, буквально, може, за місяць до старту, може, за півтора, він тільки, знаєте, в мене така думка пробігла в мене в голові, що треба таке зробити, бо я не бачила, щоб так хтось вишивав, я не пам'ятаю, було таке чи не було, але все одно мені дуже хотілося таке спробувати, таку авантюрку для себе, чи зможу я, знаєте, самій собі виклик зробити. І, як ви бачите, 3 вже зробила і маю надію, що до 25-го дня я все ж все завершу, як я і планувала. Єдине, хочу зараз вам показати, так як ці в мене, ну, ви вже, в принципі, бачили в третій серії, я вам показувала, що я це планую робити. Я буду тканину цю з великих п'ялиць знімати на маленькі, і якраз в мене вийде так, що дві ячейки будуть разом, і все одно мені, хочеш не хочеш, ці великі пяльця, вони мені сильно не потрібні. Так, по-перше, не влазить туди, мені в будь-якому випадку три вишиваєш і переставляєш, а потім після останнього треба переставляти сюди якраз цю частину, тому що тут у нас вже буде наступний четвертий, п'ятий день. Так що в будь-якому випадку плясати по тканині з перестановкою п'ялиць мені необхідно, як би я того не хотіла чи хотіла, це вже мої проблеми. Але та й я думаю, що на маленьких пяльцях мені буде зручніше вишивати цю роботу, не треба дуже високо тягнутися вгору, якраз можна нижче спустити той тримач пялець, буде зручно, я так собі думаю. Ну, давайте для тих, хто новий доєднався до нас і, може, не бачив попередні серії цього серіалу, він вже буде <laughs> 25 серій буде в цьому серіалі. Основа – це блакитна вінтажна основа Belfast 32-го каунта, нитки СХС, всього 9 кольорів. Я спочатку щось думала 7, я порахувала, ні, 9, щось я взагалі з математикою останнім часом. Я дивлюсь, мене щось мозок останнім часом не дуже хоче шурупати. 9 кольорів, робота дуже проста, це примітив такий, вишивається дуже легко, ну це семплерний варіант, так що тут нічого складного немає, а не дивлячись на те, що робота не складна, вона дуже проста, вона елементарна, я все одно умудряюся десь там щось помилитися і перешивати, як було друга ячейка, я вам це розповідала. Слава тобі, Господи, третя ячейка пішла нормально, я нічого не порола. Єдине, я розумію, чому в мене інколи так, тому що робота, основа така не крупна, мілка, я б так сказала. Ну, я вже звикла до Белфасту, бо то не перша, не друга робота на цій тканині. Але в будь-якому випадку там інколи якісь елементи, як оці сніжинки, бачите, їх видно. Єдине, що погано передає колір основи, вона взагалі не така і не так сильно білий, цей контрастує з основою, хоча вживу він набагато цікавіше дивиться, я вам про це вже казала. І ви бачите ці маленькі елементи, які десь по боках, то інколи буває таке, що я грішна, я не дуже сильно хочу рахувати ці переплетіння, я приблизно плюс-мінус всередину десь так тицяю їх, ті сніжинки, тому що, ну, думаю, немає значення, одну, дві, три переплетіння, якщо я помилюся, не по схемі зроблю, то дуже сильно то не буде кидатися в очі. Єдине, що цю велику сніжинку то я порахувала, а оці мацьопки, то я так приблизно дивилася, де вони розташовані по схемі, тому що, я ж кажу, це переплетіння якось рахувати. Ну, я не бачу ніякого сенсу, то тільки я втрачаю свій час. Здається, все, що вам хотіла, розповіла. Завтра якраз я прийду з навчання, мене завтра якраз я раніше прийду з навчання, мій малий трішки прихворів. Малий, то якому 14, вже 15 скоро буде. Я йому зробила термін до врача, до лікаря, але він щось сам досі йти й не хоче. Він каже, ну він ніколи в житті не ходив до лікаря самостійно, то ми ще завтра я прийду раніше з навчання, підемо разом до лікаря, сходимо, та і потім прийду, може буде можливість хоч трошечки раніше сісти і повишивати. Ну, на цьому, здається, все. Я вам все розповіла, давайте будемо закруглятися. Краще я піду, все ж таки, мені треба виконати ще там деякі завдання на інших моїх роботах, бо вишивальні тижні в мене, здається, що крім цих двох робіт нічого не буде. Ні, ну може ще одну, яку от зараз ми в СП будемо вишивати з дівчатами, там уже трішки, бо, на жаль, щось я, знаєте, як поринула в цей адвент з головою і поки що якось не дуже вдається ще в одну роботу.
Ви вже дізнаєтеся в неділю, <laughs> що це за робота. Деякі дівчата, мені здається, знають, я Галі показувала, що я робила. Ну, то таке, знаєте, поділилася. І буде такий невеличкий сюрпризик для дівчат, тому що в мене просили цей набір, щоб я його розпочала. Давайте будемо закруглятися, бо щось сьогодні дуже балакуча. Привіт, друзі! Ось підходить до кінця 4 грудня. Четверте вже завдання по моєму адвент-календарю я вже виконала. І тортик, як ви бачите, різдвяний мій тортик вже завершений, закінчений. Я його вже зробила, зняла з п'ялиць з великих. Ви бачите, що цю роботу я вже вишивала на маленьких п'яльчиках. Ну, може, ближче якось більш колір передасть вам, але все одно щось воно, ну, ніяк не хоче передавати цей гарний такий благородний блакитний колір. Ну, трішки-трішки, а він все одно він такий якийсь мутнуватий. Але цей колір мені дуже подобається цієї тканини, він дуже такий ніжний, він різдвяний, він схожий, знаєте, як на кучугури, як на сніг, на ту основу. Мені подобається. Ось бачите, як в мене от зараз більш-менш видно контрасти, все. Ось так от, якщо покласти, вам видно, як виходить в мене тортик вже готовий. Сніговик ближче я вам покажу. Чобіток, але в чобітку чомусь, я не знаю чому, але колір зеленого, він більш такий грязнуватий якийсь. Ну, коротше, кольоропередача якась взагалі не та, що треба. І ось 4 завдання я вже виконала. Наступне ми будемо з вами вишивати, там, здається, будиночок різдвяний, але я не пам'ятаю, він просто будиночок як пряничок. Ну, ось такий от буде будиночок. Зараз я вам покажу, щоб не відсвічувало. Так, ну, треба, то перекрутитися тобі було. Ось, бачите, такий будиночок буде. Після будиночку там далі пойде ще одна, що, ну, тут таке нескладне буде. Але єдина проблемність в цих малюнках — розкиданість цих одиночних цяточок, хрестиків. Але наступний буде немаленький. Мені поки що все дуже подобається, не набридає, вишиваю з задоволенням. Це мене радує. Єдине, я ж вам вже казала, що мене так ось якось, як то правильно сказати, навіть не лякає, ні. А те, що я більшості з цього вишивального тижня вишиваю тільки дві роботи, вже третя вклинилася, я виконала по СП і все. А в мене там ще по вишивальних друїдах треба трішки повишивати. А я ще в руки не брала ті роботи. Але я їх не беру, бо я гоню там ще один старт, той, що вам розповідала. Ну, ви ще не знаєте, ви ще не бачили його.
Я гоню, що хочу швидше його зробити, тому що він мені потрібен. Ну, коротше кажучи, ви будете трішки здивовані в кінці цього вишивального тижня. Може, воно буде не дуже цікаво, тому що просування по адвент-календарю ви вже бачите. Кожного дня я вам знімаю, показую просування по цій роботі, але мені це дуже подобається. З одного боку, це так, це складнувато, тому що, знаєте, робота не така грандіозна, що про неї дуже багато чогось розповідати. Але зняти щось таке, як окреме віконечко, треба. І я вже думаю, собі обдумую, як же ж то мені, з чого розпочати, чим закінчити, щоб було цікаво слухати. Але я не знаю, це такий експеримент в мене на протязі 25 днів зняти, але сьогодні я подивилася, відкрила схему і якось, знаєте, я не придивлялася, що там, ну, внизу, здається, що небагато. Але по кількості хрестиків там стільки, скільки 25-го, скільки 4 ці ячеєчки, 4, я вишиваю 4 дні. Я так думаю, так, ну, з одного боку якось багацько. І за 25-те, ну, єдине, що радує, що 25-те то буде вихідний день, і я буду сидіти вдома. І мене радує, що в мене буде можливість сісти повишивати, щоб 25-го саме закінчити цю роботу. Ну, знаєте, <laughs> я вже така, знаєте, думаю, а може зря я то все зробила, бо по одній ячейці то я ще повишиваю, а оцей великий внизу, <laughs> ну, думаю, якщо встигну за 25 днів, було би непогано, якщо ні, ну, то буду вишивати до Нового року. Бо я подивилася, оцей нижній, там, де у нас, як його, Миколай, ні, тут якийсь, ну, не знаю, Санта-Клаус, олень, напис і подаруночки. Взагалі-то я так дивлюся, ну, здається, так покладу, щоб дуже сильно не відсвічувало. Не дуже багато, але все одно, бачите, це якраз буде повністю всі 4 елементи, які я вишиваю 4 дні. І так, якщо поділити, то якраз ті 4 ячейки. Ну, я сподіваюся, що то все ж таки буде вихідний день, і я зможу спокійно зранку сісти собі повишивати ту велику таку <laughs> ячейку. Ну, не все одно дуже цікаво, просування йдуть. Наступним візьму будиночок, але це вже історія наступного вишивального дня. Вже з будиночком ми будемо з вами зустрічатися, а на цьому все. Моя така коротенька розповідь, може не дуже цікаво, я не знаю, ви мені кажіть, якщо щось. Але, знаєте, це такий от нон-стоп, день в день, день в день вишивати, робити і подивитися, що вийде наприкінці тієї дати, яку я собі запланувала. Так що давайте будемо з вами закруглятися. 4 вже елементи на нашому адвент-календарі готові. За сьогоднішній день я все виконала, і в мене ще є час навіть посидіти, повишивати ще одну роботу, яку я хочу закінчити. Я маю надію, що найближчим часом вийде окреме відео по цій роботі.
Але в будь-якому випадку ви з нею зустрінетеся в вишивальному тижні ще до її закінчення. Ну, а на цьому все. Давайте будемо прощатися, бо, знаєте, я починаю лялякати, якби ж сьогодні в мене не один день адвент-календарю, а якийсь вишивальний тиждень продовжується. Дякую вам величезно за те, що ви були зі мною. Дякую вам величезно за те, що ви тримаєте кулачки за мене, що я все зможу. Дякую вам за це величезне. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі вже завтра в новому дню.